Дима.
Все.
Я копил.
Отже, Діма, розпочинаємо.
Все.
Сьогодні
Это он.
Слухай.
Это он.
подивись, Діма, що це у нас таке?
Слухай.
Якийсь подаруночок, так?
Это
А як ти гадаєш, хто це нам його прислав?
Да. А кто? Не знаешь? Я не знаю.
Не знаєш?
А,
А зараз ми дізнаємося. Подивись, до нас сьогодні в гості завітала Катруся, і вона принесла подаруночок.
Лінка,
я такой
І Катруся сказала, що зараз ми його відкриємо. Давай порахуємо до трьох, і подаруночок відкриється. Один, два.
считай. Два.
Рахуй разом зі мною. Два, три.
Три. Молодец.
Подивись, що це, Діма?
Каку?
Конструктор, конечно, конструктор.
Конструктор цеглинки Лего. І сьогодні ми будемо працювати і разом з цим і гратися. Цеглинками Лего. У тебе буде замість Лего будуть прямокутнички, які ви приготували. І зараз давай подивимося, які трикутнички у Катрусі. Якого кольору прямокутник Лего? Називай мені, будь ласка. Не чу.
Починай. Давай, починай. Оцей.
Який це колір?
А ну, дивись. Діма.
Ось де моя стрілочка.
Ну, так називай.
Називай, називай.
Коти.
Жовтий.
Жовтий. Ось який це колір цеглинки.
Кони.
Зеленый.
Зелений.
Так ты ж вверх ногами пока.
Це
Вот так.
який?
Це какой? Помаранчевий. На.
Помаранчевий.
Ти вот так показуй.
Я
Так, молодець, Діма показує, молодець. Ось це який колір?
Синій. Да? А ну, да,
какие?
Синій.
подай. Синій, да, синій.
Так. І остання цеглинка якого кольору?
Какого кольору? Ну, какой? Не красний, червоний. Червоний.
Червоний. Діма, послухай мене, розклади свої прямокутнички, цеглинки, це будуть у тебе цеглинки, розклади їх на стіл, як хочеш.
А ну, разлаживай, як хочеш. Можешь так, можешь по-другому. Давай.
Швиденько. І зараз буде від Катрусі перше завдання з цеглинками.
Давай, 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 вот так. Угу.
Пограємо.
Люб.
А тепер нам треба буде башточкою скласти цеглинки, починаючи знизу. Я буду називати колір, а ти будеш викладати цеглинку, добре?
Ну, По порядку отак.
Так, перша знизу починаємо.
Вверх. Знизу.
Перша цеглинка буде червоного кольору. Клади її.
Червоний. Червен. Во. Сюди клади. Угу. Є.
На червоний колір кладемо синій.
И.
Синій.
Кока.
Зверху. Угу. Є.
И.
На синій кладемо жовтий.
Жовтий.
Кока.
Зверху, зверху.
Так. На зелений, ой, на жовтий кладемо зелений.
Папаика.
Ой, що там ми нажали?
Поклав Діма зелений.
Зелений.
І остання цеглинка помаранчева.
Ока.
Помаранчевий, да?
Ока.
Да.
Ось подивись, яка у нас башточка повинна отриматись.
О, дивись.
А ну, Діма, скажи, ти правильно виклав башточку, то я не бачу. Скажи мені, правильно?
Да.
Молодець.
Правильно.
А тепер, Катруся, кожній цеглинку вона назвала якоюсь цифрою. Тобто буде кожна цеглинка якась цифра, починаючи від червона. Зараз будуть з'являтися цифри, і ти будеш казати, яка цифра позначає колір. Червона цеглинка – це у нас яка цифра?
Ну, яка це цифра? Дивись сюди.
И.
Один.
Підніми мені, будь ласка, червону цеглинку.
Поднимай, показывай. Подними, подними.
Діма, яка це цифра?
Кати.
Нет, вот красный, да. А цифра яка?
Кати.
Один. Молодець.
1. Синя цеглинка у нас цифра яка?
Ва.
2.
Молодець.
Молодець, запам'ятовуй, бо зараз буде гра слідуча.
Читай.
Наступна жовта цеглинка – це цифра. Називай. 3.
Три. Правильно, голосніше, да.
Так, цеглинка жовта. Яка цифра?
Три.
3.
И.
Зелена цеглинка.
И.
Діма, як ти гадаєш, яка буде цифра на зеленій цеглинці?
И.
4. Підніми, покажи мені цифру 4 цеглинкою.
Да, у тебя кофточка желтенькая, да, правильно.
Нет, не я,
Так. І остання помаранчева, Діма. І остання помаранчева цеглинка у нас буде цифра Називай.
П'ять, правильно.
5. Так.
П'ять. Кажи.
А тепер подивись на нашу башточку і скажи мені, яка цифра стоїть між цифрою 5 і цифрою 3? 4. А якого кольору вона?
Зеленый.
Зелений.
Зеленого. Яка цифра стоїть між цифрою 1 і цифрою 3?
Дивись сюди, дивись, яка цифра?
Два.
2.
Два.
Якого вона кольору?
Синій, синій, да.
Да.
Синього. А яка цифра
Да, да.
Не бачу.
остання зверху? Остання.
Яка?
Кики.
Нет, остання.
Остання.
Ну,
Ой, я какие.
а цвет какой?
И
Якого кольору?
Помаранчевый.
кики.
Помаранчевый.
Помаранчевого. А тепер подивись, наші цеглиночки. Я буду називати цифру, а ти мені будеш показувати цеглинку, уже без підказки. Цифра 1.
Один.
Ну, показывай.
Якого кольору? Покажи мені цеглинку.
Ручки, в ручки, вот так, выше, выше покажи.
Один.
О.
Так, молодець.
Один.
Перевіримо. Ой.
А ну, дивись.
Кого?
Отгадал, молодець.
Так, 1.
Какао.
П'ять.
Наступна цифра. Скажи, підніми мені цеглинку, яка позначає цифру 5.
П'ять, ось.
Яка якам.
Это...
Якам.
Нет, это два.
Ні.
Ла.
Вот пять.
Цифру 5.
Якам.
Ні, Діма,
Тика.
Это тебя спрашивают пять.
пригадуй.
Пять покажи.
Цифра 5.
Я. Кикатя.
Да, показывай. Только обратной стороной, вот так.
Перевіряємо. Правильно, молодець.
Ну,
І останню покажи мені цифру, яка позначає цифру 3.
слухай, слухай.
Цифру 3. Покажи мені цеглинку.
Ну, так ты переверни вот так. Угу.
Так, якого вона кольору?
Коти.
Жовтий, молодець, запам'ятав.
Желтый.
Рушимо далі. І в нас знову гра з цеглинками. Але тепер у нас будуть цифри трішечки по-іншому. Зараз, секундочку. Нам потрібно назвати Які цифри стоять попереду і позаду певного числа? Подивись, на якій цифрі сидить змія, зміючка маленька.
На якій цифрі?
И.
На цифрі 3.
Правильно. Три.
А. Ти.
А тепер знайди мені попереднє число. Скажи, назви мені попереднє число.
Два.
2. А тепер подивись, якого кольору цеглинка?
Ось два. Якого кольору?
Два.
Ну, красний, да.
Ти.
Червоний.
Червона. Так, зараз перевіримо.
А ну,
А наступне число якого? Наступне яке число? 4. Дивимося на наші цеглиночки. Якого кольору вона?
якого?
Коки, коки, коки.
Жовтий.
Жовтий, так. Молодець.
Молодець, відгадав, да.
А тепер подивись, яка гарненька пандочка.
Молодець.
На якій цифрі вона сидить?
На якій цифрі сидить?
Три.
Чотири, молодець.
4. І називаємо сусідів попереднє число. Яке перед цифрою 4?
Скільки?
Три.
3.
Три.
Шукаємо на нашому Лего на цеглинках. Якого кольору цифра 3?
Коки.
Жовтий.
Жовтий. Перевіряємо. І наступне число
Пять.
5. Вона цифра якого кольору?
Зеленый.
Зелений.
Зелений. А покажи мені цеглинку зеленого кольору.
Ну, вот так, вверх ногами, вот так.
Кака.
Так, держи ее, я буду.
Так. Це яку ти підняв цифру?
Пять.
5. Розумничко. Ой, подивись, який гарненький слоник. А на якій
Три, да.
Ой.
цифрі він сидить?
Угу. Яка цифра, яка це?
Два.
Два.
2.
Три.
Попереднє число перед цифрою 2.
Жовтий.
Яке у нас?
Чек, кажи.
Один.
Один, да.
1. Ні. А ну подивись на наші цеглинки, які біля слоника. Якого кольору цифра 1?
Зеленый.
Зелена.
Да.
А наступне число?
Три.
3. Якого кольору?
Ну, який колір, дивись.
Три.
Ну, три.
3.
А цвет какой?
Синий.
Синий, да.
Синій. Так.
Синий.
Молодець, Діма.
Тихонечко.
А тепер подивись. Катруся підготувала ще одне завдання.
Котячка тютя.
Скажи, що розклала Катруся?
Так.
Що це у нас?
Это палати.
Що це?
Кака.
Як називається? Фігури?
Да.
Ну, кажи.
Геометричні фігури. Які ти знаєш? Ану, назви мені фігури, які ти знаєш. Так ти повинен всі знати. Яка це фігура?
А ну, давай. Ну, три.
Три?
Кикутик.
Трикутник.
Ну, правильно.
Велика фігура яка?
Еще раз.
Кака.
Квадрат.
Квадрат.
Ку.
Маленька.
Ку-ку-ку-ку.
Круг. І синій
Прямокутник.
Куака-кукик.
прямокутник.
Да.
Тепер слухай завдання. Зараз нам знову потрібні будуть наші цеглинки прямокутнички. Я буду називати ознаки фігури, а ти будеш піднімати колір. Кожна фігура – це колір цеглинки. Квадрат жовтий, жовта цеглинка, ой, квадрат зелена цеглинка, трикутник жовтий, прямокутник синя цеглинка і помаранчева.
Нет.
Слухай уважно, слухай уважно, що це за фігура, і піднімаєш мені цеглинку.
А ну.
Покажи мені цеглинку у фігури, якої три кути і три сторони. Що це за фігура?
Дима, Дима, не отвлекайся, Дима. А ну. Що це?
Кака.
Три?
Три кути і три сторони.
Дикутик.
Да, трикутник.
Ди.
Трикутник. Цеглиночку підніми мені, будь ласка, якого кольору трикутник?
Коти.
Ну, желтый, так показывай, что ты мне на меня смотришь.
Покажи. А тепер мені покажи фігуру, яка найменша серед всіх цих фігур.
Яка сама маленька? А ну, дивись.
Ку.
Правильно.
Який колір цеглиночки покажи мені?
Показуй, яка? Ну, помаранчевий показуй.
Го.
Давай.
Так. А тепер покажи мені цеглинку кольору, яка фігура є чотири сторони, чотири кути, але сторони різні.
Вот, держи.
Синий.
Сині. Що це за фігура? Скажи мені.
Синий.
Як вона називається?
Ну, а як називається?
Я какутик.
Так, або чотирикутник.
Прямокутник. Молодець.
І покажи, Діма, мені колір фігури найбільшої.
Дима.
Миллионы.
Ну, а цвет, цвет где у тебя зеленый?
Зелений. А що це?
А ну покажи. Ну, другой стороной. Молодец. Повыше, выше, выше.
А що це за фігура?
Да. А что це вот это? Як называется?
Миллионы.
Не, зеленый это цвет. А квадрат? Ой, как называется?
Какаки.
<laughs> Квадрат.
Квадрат. Так, молодець. Ой.
Это какой?
Не знаю, цукерка.
Подивись, Катруся тобі за те, що ти так гарно працював, всі завдання виконав гарно, вона тобі дарує цукерочку.
Ням-ням-ням.
Ой, не нужно.
Діма, скажи, а як ти зараз перевіримо разом з Катрусею на прощання, якого кольору цифра 1? Підніми мені цеглиночку.
Какаки. Какакики.
Нет. На укра.
Червоного кольору цифра 1. Молодець, я бачу, ти вже трішечки устав. Будемо прощатися. До побачення.
До побачення.
Кака. Бубай.
Да, вот.
До нових, до зустріч.
До побачення, гарного
До побачення.
Побачення.
А я сделала Диму.
Да.